Сьогодні ми проводимо заняття з дисципліни фольклорне виконавство традиційний спів з здобувачкою четвертого курсу Іванною Плисюк. Сольне виконавство, тобто одиночний спів традиційний. Пісні, які ми будемо виконувати, записали ми їх на Рівненщині, різні, різні, від різних інформантів. Зокрема, північна частина Рівненщини – це село Переброди Дубровицького району, нині Сарненської Рівненської області. Сьогоднішнє заняття ми базуємо на показу звичай... пісень звичайного циклу, тобто балади, соціально-побутові пісні. Ось, і ще в нас буде на меті показати дует. Так як в нас вже пісні вивчені, перейняті з запису, з аудіозапису і з відеозапису, то сьогодні ми працюємо на завершальному етапі над манерою виконання, поправляємо деякі виконавські прийоми, удосконалюємо майстерність, над характером пісні і тому подібне. Тому ми зараз, Іванка, включай телефон, ми прослухаємо пісню, записану у селі Переброди, і називається вона
Да гора, гора, мой миленький.
Так.
Да гора, гора, мой миленький, ж от льоду до льоду, да й гора, мой миленький, і да городна фасоль.
Ще буде один куплет.
Да посадила фасоленьку, да й іду додому, заглянула я в шиночок, а мой милий з кумой.
Так, досить. От, зараз ми спробуємо заспівати, але у зв'язку з тим, що жіночка вже старшого віку, їй за сімдесят, співає вона в нижній теситурі, ось, відкритим звуком. Ми маємо, так як ти молода людина, ми маємо трошки підняти тональність і вибрати тон. Ти маєш сама подумати, який тобі зручний тон буде, так? От пісня мажоро-мінорного нахилу, мажоро-мінор переважає, перша частина ніби в мажорі, інша в мінорі. От що характерно для ладів народної музики.
Да гора, гора, мой миленький, да й до льоду, до льоду, да й ви, гора, мой миленький.
Да город на фасоль.
Дякую. Заземли останні звуки і трошечки не так патетично, простіше, спокійно собі, як за столом сидиш собі в роздумах.
Угу.
Тобто сюжет пісні сумний, тому що чоловік з кумою десь собі в шинку гуляє, вона бідно чекає його, варить вечерю, а він не приходить. Спробуй. Все.
Да гора, гора мой миленький, да й од льоду до льоду, да й ви гора мой миленький, да город на фасоль.
Так, добре.
Да посадила фасоленьку, да їду додому і заглянула в шиночок. Я там мились кумой.
Не академізуй, більш простіше ще.
Да чи тобі ж моя кому нема дома діла, що ти з моїм чоловіком да всю ночку й засів.
Заземли.
Їдеш, моя мила, їдеш ти додому, вари, мила, вечеринку. Я прийду з кумой. Наварила борща каші, да й поклала ложки, сама сіла вечеряти, да й поплакала трош. А вони не прийшов.
Ой, не знаєш, ти ще не замужем не була, а вони не прийшов. <laughs> А вони не прийшов. Добренько. Мені хотілося, щоб ти голосну А трошки наближала, вірніше О до А. Більше така м'якша вона, така більш відкрита. Да, от, от попробуй. Да, там, як там останній куплет. Наварила борщу каші.
Угу.
Ну?
Наварила борща каші, да Поклала, по, да є поклала, угу.
Попа, ні, дивися, дає попа, па, па таке, дає па. Ні, ти робиш ти, дає по, дає па.
Угу. Да є поклала ложки, сама сіла вечеряти, да й поплакала трош.
О, от у нас ще є тиждень часу, над цим треба попрацювати. Зокрема, треба більше вслухатися в діалект, тобто місцеву говірку, так як це село на межі з Білоруссю, і там і дз кажуть, правда ж? От, і пом'якшення приголосної є. Тобто Дубровицький район надзвичайно цікавий на говірку. Кожне село має своє або тверде закінчення в зворотних формах дієслова годитися, дивитися, або пом'якшення приголосної, дівіліса, ходілі, правда ж? Ось. Тут не, не, не дуже так, але дз, ця голосна О до А наближена так само. Добренько, добре, я вважаю, що у нас вона вийде, ця пісня. І е, наше завдання не копіювати сліпо, а що? Зробити манеру виконання перейняти, текст перейняти, виконавські прийоми, морденти, з'їзди, під'їзди, форшлаги, накшлаги, для того, щоб получилася пісня у твоїй інтерпретації, правда? Як ти її відчуваєш, як молода людина і маючи якусь практику. Добренько. Тоді ми спробуємо ще поспівати з Андріаною, з третьокурсницею. Я тобі дякую, Іванка. Іди нас познімай.